Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там мавочки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там мавочки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка щедрик, щедрик.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітку п'ятака, очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Боже, які ви молодці!